Відстань між двома точками. Я маю просторову систему координат. Ми з вами знаємо, що є вісь іксів, ігреків і z. Кожна точка у цій системі координат має три координати по осі іксів, по осі ігреків, по осі z. І от якщо в мене є точка А, вона має координати ікс а, y а, z а. І точка Б, відповідно координати ікс бі, y бі, z бі. Відстань між точками А і Б знаходиться як корінь з суми різниць квадратів. Угу. Тобто я від координати x, точки Б по х віднімаю координату точки А по х, потім піднести треба до квадрату. Далі від координати точки Б по y віднімаю координату по y точки А, теж до квадрату. І додаю, от на цьому у нас формула в дев'ятому класі завершувалася, а в одинадцятому ми, ми ще додаємо по z. Те ж саме. Віднімаємо координату точки Б по z і координату точки А по z. І теж підносимо до квадрату, після чого це все додаємо, видобуваємо корінь і отримуємо число.